Один двигун та майже 2 метри розмах крил. Це бойовий ударний дрон літакового типу з назвою «Дартс».
Він працює по техніці, скупченню техніки, по будівлям, по антенам, по РЕБ-засобам. FPV вона на меншій дистанції значно працює, вона більш маневрена, а Дартс може занести вибухівку. Ми заносили на 50, на 60 кілометрів. Десь стандартна наша робоча – це 30-35 кілометрів від лінії ЛБЗ. Може нести на собі різні типи БК.
Сьогодні дрон тестують на полігоні, впроваджують нові елементи.
Взагалі ми його не сажаємо, він не предназначений для таких цілей. Це літак-камікадзе, він летить в одну сторону. Але зараз ми опробуємо нові компоненти в літаку, і зараз на полігоні ми його посадили.
Севен каже, літак з бомбою зазвичай запускає тільки за допомогою катапульти. Розповідає і як знаходить цілі для ураження.
Аеророзвідка знаходить цілі, нам ці цілі дають. Якщо це статичні цілі, що вони нікуди не можуть поїхати, це у нас як планові цілі, нам дають координати, ми по цим координатам вилітаємо і вражаємо. Буває екстрена робота, скажімо так, гарячий режим, що крило взлетіло, щось знайшло, побачило, що щось їде. Якщо воно це десь далеко, що FPV коптер не може дістати, вилітаємо вже ми на нього.
Севен каже, вартість дрона приблизно 40 тисяч гривень.
Літак зроблений, скажімо так, із гівна і палок, але свою роботу він виконує і виконує гарно. Типу, ним можна вразити там БУК, ЛРС і тому подібну техніку.
Севен додає, Дартс має систему донаведення, що покращує шанси влучання по цілі. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.